Сергій Залізний. Сьогодні розповім про свій перший бізнес. Мені було тринадцять. Сиджу якось на лавці біля під'їзду, думаю, де б дістати десятку, щоб похмелитися з колегами Миколою Пласкогубцем і Сергієм Піська. Назви у нас були гучні, як і апетити. Очевидно, щось я в житті робив не так. І тут мене наче струмом вдарило – бізнес. Але який? Дивлюсь, у руках газета. Якраз мав нею дупло витирати. Читаю, ціни на цигарки ростуть, народ нервується. І тут до мене доходить. Ось воно! Почав з малого, підпрацьовував, тягав мішки з картоплею, мив машини сусідам, назбирав на перший блок цигарок. В школі продав поштучно. Пачка ще вісім гривень, додаємо тридцять відсотків, ділимо на двадцять штук, чистий профіт. Все по класиці. Перші три дні був обережний. Продавав у кущах.